Якщо у вас проблеми з травленням, то хочу з вами поділитися рецептом, який я взяв від Івана Павловича, професора космонавтики. Беремо чуть більше пів ложки соди, бікарбонат натрія, насипаємо в посуду крем. Я в даному випадку в чашечку заливаю гарячою водою, гарячою водою. І що ми бачимо? Раніше ми гасили соду уксусом, щоб отримати такий ефект, щоб не мучила нас изжога або краще запрацював шлунок. Сьогодні ми просто цю соду гасимо гарячою водою, наливаємо півскляночки водички. Чому з кувшинчика? Мені так зручніше, вона відстоюється. І цю соду, яка в нас була, виливаємо сюди. І випиваємо за хвилин 15-20 до сніданку. Це я для дружини накрутив. Зараз же другу, чуть більшу ложку, повнішу зроблю для себе. Так само заливаємо гарячою водичкою. Бачимо, що відбувається. Сода гаситься. І все. А після їжі, коли я вживаю цю водичку, за 1,5 години після їжі, то піднімаю навіть вчорашній борщ. Всім дякую і нехай приносить користь.